На прем'єрі фільму "Лишайся онлайн" рівень напруги зашкалював. Олег Скрипка почав з нами сваритися. Олена Кравець неоднозначно прокоментувала свої стосунки з чоловіком, а Тімур Мірошниченко назвав суму, яку витрачає на місяць. Про це все та більше дивіться просто зараз.
А навіщо це питання?
Ви переводите зараз стрілки.
Питання.
Таке враження, що питання вас зачепило.
Не треба ставити провокативне питання.
Чи не сумуєте ви за владою своєю?
Слава Богу.
У вас були проблеми зі шкірою?
Потрібно просто бути, ну, дуже чистим зсередини.
Ви зараз наважилися на всиновлення ще однієї дитини.
Це дуже болюча тема.
Чи є у вас бронювання від мобілізації?
Я стою на обліку, але театр мене подав на бронювання.
Не може людина їздити на передову такою красивою, в гримі, з таким макіяжем. Я кажу, що це всього лиш там якийсь ваш піар-хід. Олена, нещодавно ви записали дуже такий душевний подкаст зі своєю донькою. Сьогодні келихи на щастя б'ються і б'ються. І дуже помітно, що ви в таких турботливих, лагідних стосунках зі своєю донькою. Чи думали ви, якою ви будете тещою для нового обранця своєї доньки?
Мені здається, я дуже комфортна і зручна теща, тому що я пам'ятаю, якби цей період життя в своєму, в своїй юності. Мені здається, я буду розуміти людину, яка буде кохати мою дочку.
А якого б взагалі чоловіка хотіли бачити поруч зі своєю донькою?
Такого, з яким вона буде у безпеці, щаслива і з яким вона буде посміхатися.
Кажуть, що ідеальних стосунків не існує. Як змінились ваші стосунки з чоловіком за е, час повномасштабної війни і через що ви з ним можете посваритися, якщо сваритесь?
Давайте ще про щось поговоримо. <laughs>
Тобто проблеми, можливо, якісь...
Не хочу. Я просто, ну, я не дуже особисте життя викриваю зараз.
Нещодавно в одному зі своїх інтерв'ю ви розповідали про проблеми зі своїм здоров'ям, що у вас були проблеми зі шкірою. Чи наразі вдалося подолати ці проблеми?
Так? Наче, наче так. <laughs> Ну, насправді це був якби не дуже простий шлях, але я зрозуміла, що потрібно просто бути, ну, дуже чистим зсередини. Тому займалася саме цим. Чистила кровотворну систему, чистила шлунок, чистила голову, чистила мозок, <laughs> чистила взагалі все. Тому якби таке генеральне прибирання.
Чи за ці останні два роки вам вдавалося особисто бачитися з Оленою Зеленською, можливо, хоча б раз все-таки зустрічалися випити каву?
Нещодавно, я не знаю, після трьох років того, як ми не бачились, нещодавно сталася така нагода. Е, моя Маша, донька, вона була ведучою подкасту, який був знятий в рамках програми «Ти як?». І героїні, героїнями цього подкасту були семирічна Поліна і Олена Зеленська. І я прийшла, ми швидко обійнялись, як діти, як все, і все.
Олеже, ви дуже багато їздите з благодійними концертами по всьому світові, і багато артистів вважають, що їхнє місце от на сцені. Хтось з артистів вважає, що їхнє місце все-таки має бути на фронті. Як ви ставитеся до мобілізації артистів? Чи повинні чоловіки йти е, безпосередньо на фронт, на поле бою?
Я вважаю, що вся Україна перетворилася або фронт, тобто лінію фронту, чи це е, лінія фронту передок, чи це культурний фронт, або волонтерська організація. Але те, що кожен українець мусить максимально давати свій ресурс, ресурс для перемоги, це однозначно.
У вас є два дорослих сина, одному вже вісімнадцять років, іншому шістнадцять. Е, чи вирішили вони вже, чим планують займатися, з чим планують пов'язати своє життя, куди планують вступати?
Старший син, він навчається е, історії, він історик. Молодший син е, закінчив школу в цьому році, і він хоче бути музикантом. Отак. Ну, як він зробить свою кар'єру, ми побачимо, але він пише пісні, пише альбоми, хоче бути музикантом.
Він планує вступати в Україні чи за кордоном?
Він планує на Марсі виступати, а де буде, де буде можливість, то вже побачимо.
За час повномасштабної війни дуже в багатьох сімейних пар в когось стосунки покращилися, в когось стосунки погіршилися. Як ваші стосунки з дружиною за останні два роки? Змінилися чи ні?
Моя родина е- підтримала мене і вирішила е, лишитися в Києві. От, і в мене стосунки покращилися, тому що, ну, біда нас об'єднала, і ми реально повномасштабка одне одного підтримуємо, і ми в Києві. Тому що якщо, ну, велика кількість родин виїхала, чоловіки лишилися в Україні, а родина десь в Європі, це дуже тяжко.
Ви музикант, дуже багато гастролюєте і часто подейкують, що в людей вашої професії дуже багато спокус в житті. Чи були моменти за ваш довготривалий шлюб з дружиною, що ви її десь, можливо, зрадили, або, можливо, були якісь спокуси в вашому житті?
А навіщо це питання?
Цікаво, як ви подолали, можливо, цей складний період в своєму
А от на вашому радіо була до повномасштабного вторгнення російські пісні. Як ви до цього ставитесь?
житті? Ще до повномасштабного вторгнення багато людей.
На Радіо Люкс були російські пісні. Як ви до цього ставитесь?
Але ж і ви в Росії виступали до дві тисячі чотирнадцятого.
А? А ви до двадцятого, двадцять другого року крутили російські пісні. Як ви до цього ставитесь?
Але ж і ви в Росії виступали до... І ваш ще й бізнес був в Росії.
Я до, я, я до війни виступав, до чотирнадцятого, а ви протягом війни крутили російські пісні. Як ви до цього ставитесь?
Тому ви переводите зараз стрілки.
Питання. Ну, мені цікаво.
Мені просто цікаво, чому ви крутили російські пісні на вашому радіо?
Таке враження, що питання вас зачепило все-таки, що, можливо, значить, е, не без гріха.
Ну, а навіщо, навіщо? А ви зраджуєте своєму чоловікові?
Я ні.
Я теж ні.
І все, дякую за відповідь.
Ну, а навіщо це, а навіщо це питати? Ви хочете мене, щоб обливали брудом, да?
Тому що
Ви, ви для цього, ви для цього питання ставите?
чому брудом різні періоди? Дивіться, в сімейних пар бувають різні періоди в житті. Хтось проживає, хтось не проживає.
Ви, ви знаєте, що, ну, що в Україні
Дуже багато під час війни сімей е, розлучаються. Хтось може подивитись цей приклад і зрозуміти, що будь-які періоди в житті можна подолати, і все можна пробачити, будь-які кризи в стосунках можна подолати. І ви можете бути цим прикладом, це не обов'язково бруд.
і для того, щоб подолати кризи, не треба ставити провокативне питання. Треба, треба лише, якщо, якщо ми, нам треба лишатися все, все ж таки людьми і поважати одне одного.
Це можливість через власний приклад показати, що все в житті можна подолати.
Я поважаю, ну, я прошу поважати мене і не провокувати.
Я вас поважаю.
Все, дякую.
Тимуре, ваша родина одна з небагатьох, хто не тільки обіцяв, а власне і зробив. І ви всиновили е, синочка Марселя, і ви розповідали, що в нього дуже багато проблем зі здоров'ям. Він передчасно народився, і вже, власне, навіть ви наважились на операцію. Е, Як наразі стан здоров'я вашого сина?
А, ну, він усміхається, у нього все добре. Ще декілька операцій попереду. Ми зараз чекаємо, коли лікарі запросять нас на наступну, тому що має пройти певний проміжок часу після, після попередньої, так? Знову ж таки, там ще додаткові обстеження треба буде зробити. От, і стане зрозуміло, коли можна буде робити другу операцію. І, скоріш за все, вона не буде останньою. А, ну, що ж поробиш, так треба витяг-, витягнути здоров'я людини. В цілому у нього все добре.
Як реагують ваші старші дітки на Марселя, і чи були все ж таки моменти, можливо, помічали все-таки якісь ревнощі, можливо, від них?
Вони його надзвичайно сильно люблять, вони його чекали. Іноді бувають, звісно, дні, коли всі сваряться між собою, так, б'ються між собою, там, відбирають іграшки одне в одного. Ну, тобто діти, ну, тобто, тут взагалі все, все, все нормально. Просто є купа маленьких дітей.
А чи працювали ви з дитячим психологом, чи самостійно все пояснили дітям?
<laughs> Дружина в контакті з психологами постійно, так, е, тобто тут же ж психолог потрібен не, не малому, так, тут там є просто поговорити, якісь там моменти а, проговорити, так. А плюс а, старші, вони ходять в садочок, там теж є психолог, так, який з ними постійно а, спілкується, працює, так, і знову ж таки можна щось через старших дітей, щось зрозуміти, щось змінити, щось поправити.
Ви коли ус- займалися усиновленням Марселя, розповідали про дуже багато бюрократичних моментів, що там навіть е, страшна корупція є всередині цього. Ви зараз наважилися на всиновлення ще однієї дитини. Як зараз проходить цей етап? Чи легше, чи, можливо, все-таки стикаєтесь з бюрократичними моментами?
Ну, враховуючи те, що ми Як нам сказали, перша родина в історії України, яка протягом одного календарного року проходять курси вдруге, <laughs> от, то навряд щось кардинально змінилося, так? Це дуже болюча тема. <laughs>
Знову, можливо, просили чи натякали на хабарі?
Ні, нам не натякали, тому що вони все знають, що ми все переводимо в публічну площину, так, і хороше, і погане, так? Тому, звісно, навіть якщо хтось там просто натякне, то вже наступно за годину у них там буде купа журналістів про це питати особисто. Тому нам, звісно, ніхто нічого не пропонує. Але люди а, інші відкриваються нам все більше і більше, і таких історій у нас вже накопичилося на декілька томів.
Забезпечувати таку велику родину потрібно ого-го скільки грошей. Скільки ви зараз плюс-мінус заробляєте на місяць і чи вдається прямо от фінансово перекривати все, щоб було суперкомфортно?
Ну, я тому і працюю двадцять чотири на сім. <laughs> Це дуже потребує багато фінансів, так, само собою, і садочки, і зараз у нас з'явилися вже няня, їжа елементарно на, на таку кількість людей. Я думаю, що менше ста, ста, ста тисяч, в принципі, там нічого не вийде. <laughs>
Ви були міністром культури три роки. Чого зараз не вистачає українській культурі?
В принципі, всього достатньо. Культурний, культурне середовище дуже сильно змінилося за час війни. І, на мій погляд, в гарний бік, тому що з одного боку це випробування війною, з іншого боку з'являються нові можливості щодо, в першу чергу, експорту української культури за кордон. Так, не вистачає ресурсів, грошей, але я думаю, що все одно, ну, цій державі потрібні під час війни і кошти на культуру, і кошти на дрони. Безперечно, на дрони в першу чергу, тому що це війна за ідентичність, а культура, власне, і репрезентує цю ідентичність.
А яких ви в стосунках з Володимиром Зеленським? Чи взагалі підтримуєте якийсь контакт з ним, зв'язок, чи наразі ні?
Ну, наразі у нього багато справ. У мене є свої інші неполітичні справи.
Кажуть, що коли людина потрапляє в політику, їй дуже важко потім з цим попрощатися. Чи не сумуєте ви за владою своєю?
Слава Богу. <laughs> Ні. Дякую.
Зараз дуже багато родин під час повномасштабної війни е, роз'єдналися, тому що дружина з дитиною виїхали за кордон, і вони це обумовлюють тим, що заради безпеки дитини. Ваша родина, тим не менш, залишилася разом. Чому ви ухвалили таке рішення і чи виникали взагалі питання в ваших стосунках, щоб дружина поїхала?
Ні, е, е, ну навряд чи б Марія захотіла поїхати і просто лишити професію.
Ні, я... Ні, ні, я була... Ні, я була одразу проти, тому що коли максимум ми виїжджали на Західну Україну, вивозили дитину, е, заради нього загалом це відбувалось. Але потім я, я просто не уявляла, як ми, як ми будемо окремо.
Я не можу жити на відстані. Я не можу жити на відстані. Для мене це супер довго.
Так, це дуже важко.
Ну, я їздив на зйомки на три тижні на місяць, для мене це катастрофа.
Плюс син дуже прив'язаний до нього, він постійно питає, де тато, чому його немає, куди він поїхав. І це важливо пояснювати, він його дуже чекає з роботи, і йому, йому треба бути поруч. Тому ні.
Ви така, е, на перший погляд, здається, ідеальна пара. Чи є якісь моменти, через що ви можете посваритися в сім'ї?
Звичайно.
Сто відсотків. Ми дуже, ми сваримось дуже гучно. Uh, у нас така в цьому плані італійська родина. Напевно, через брак часу. Оцей брак часу і втома від uh, обов'язків, які ми маємо виконувати, інколи вони впливають на сімейне все ж таки життя, коли довго не бачу його, і потім, коли він приходить втомлений, а я хочу від нього забагато, ми вміємо миритись, і ми не можемо бути довго в стані сварки.
Я вмію миритися.
А миритись треба любов'ю, поцілунками.
Стосунками і не тільки, мабуть, так?
Вибаченнями. Треба, треба вміти вибачатися.
Чи плануєте ви ще, можливо, поповнення в родині найближчим часом?
Я планую, Марія, ні.
Ні, я, я поки не планую. Я все ж таки, я просто дуже гостро реагую на тривоги, я дуже боюсь, і я розумію, що я би не хотіла, щоб дитина відчувала це всередині мене, мій страх, мою тривогу. Я сказала, що як тільки скінчиться війна, то я готова до другої дитини.
Олександре, останнє питання. Чи є у вас бронювання від мобілізації як у вагомого діяча української культури?
Вагоме, дякую за... Ще немає. Ще немає. Я стою на обліку, але е, театр мене подав на бронювання, але я, я, здається, єдиний актор.
Ще, ну, ще поки не отримав, тому що пізніше ставав на облік, так.
Мене пізніше подали, да, бо я пізніше став на облік, бо мені двадцять сім виповнилось тільки от.
Нещодавно.
Анна, ви зараз дуже багато зі своїми виступами їздите до військових. Чи можете розказати, куди їздите, як на вас взагалі військові реагують і як ви переживаєте ці зустрічі?
Це найкращі концерти в моєму житті, найвідповідальніші, найемоційніші. І завдяки таким концертам взагалі усвідомлюєш, навіщо на сцені артист. Ну, для того, щоб в такий найскладніший час підтримувати найкращих людей в світі, це дуже круто, що в мене є така можливість просто бути поруч, в гарячих точках. І, і от моє життя – це, дивіться, мій аксесуар, який я привезла з передової, це е, коробка для набоїв п'ятдесятого калібру, для кулемета Браунінг. І я з нього особисто привезла його з Оріхівського району, зробила з нього лот, і він буде розіграний на аукціоні, і, про, і, і гроші підуть на армію.
Інколи, коли ви
Таке життя.
Інколи, коли ви публікуєте фотографії з передової, де ви їздите в бронежилеті, в касці і так далі, деякі хейтери пишуть, що не може людина їздити на передову такою красивою, в гримі, з таким макіяжем, і кажуть, що це всього лиш там якийсь ваш піар-хід. Як ви реагуєте на ці коментарі?
Е, да, таких коментарів дуже багато, але насправді простіше за все було б, наприклад, добу в дорозі або дві доби в дорозі, десь там е, привести себе в порядок о п'ятій ранку на найближчій заправці, е, вдягнути худі і виступати в окулярах темних перед нашими найкращими людьми в світі. Але я хочу, щоб їм було красиво, щоб вони від мультикаму, від е, хакі просто відпочили, щоб трошки і очами відпочили, і душею відпочили. Тому я тягну підбори, я тягну класні сукні, я роблю макіяж і зачіску, щоб просто вийти і був цей вау-ефект, щоб вони потрапили на концерт артиста, там, де вони зараз знаходяться, щоб це був дійсно для них концерт артиста.
Чи були такі моменти, що після вашого виступу перед військовими військові вам писали в інстаграмі, хотіли познайомитись чи на побачення запросити?
Ну, ми завжди в такому дуже тісному діалозі після концертів з військовими. І слова підтримки – це завжди. Я завжди запитую, що там і як, як справи, або там якийсь збір, потрібно терміново відремонтувати машину, а я вже знаю цих хлопців, я там швиденько раз збір якийсь. Ну, тобто таких романтичних підтекстів їх немає. Повага, вдячність і любов безмежна, і все.
Як за останній час змінилось ваше особисте життя? Чи вільне ваше серце наразі, чи ні?
Особисте життя – це щось довоєнне. Я, мене просто немає часу на це. Я завжди на валізах, я навіть не розпаковую свої валізи, тому що вже більше двохсот п'ятдесяти благодійних концертів за цей час і скрізь. Я просто про це, я дійсно, можливо, так не можна робити. Я поставила на паузу дуже багато в своєму житті того, що раніше давало мені, ну, енергію, якось так от, ну, пожити весело і класно. Але я все це поставила на паузу до нашої перемоги, а потім вже буду думати про такі речі більш романтичні, <laughs> напевно.
А якого взагалі чоловіка поруч з собою бачите? Тому що дехто каже, що це має бути обов'язково тільки людина, яка дотична до військових, там, тобто яка обов'язково чи там волонтерила дуже багато, чи воювала безпосередньо на фронті. Чи є у вас такі вимоги до чоловіка?
Обов'язково це людина, яка захищала мою країну під час війни. Все. Це єдина вимога і найголовніше для мене зараз. По-іншому я взагалі, ну, не сприймаю просто. Це для мене і сила, і захист, і безпека, і повага, і чоловічі вчинки справжні. Ну, тобто тут навіть можна нічого не пояснювати. Це має бути людина, яка захищає країну.
В українському шоу-бізнесі відносно нещодавно, але вже зовсім скоро у вас буде перший сольний концерт. Які відчуття перед цим?
Відчуття неймовірні. Звісно, для мене це велика відповідальність, адже це, можна сказати, відбудеться здійснення моєї великої мрії. Це перший мій сольний концерт, який відбудеться у травні. Можна сказати, це такий ексклюзив, тому що я ще ніде не говорила про те, що він відбудеться і що ми до нього готуємось. Звісно, я дуже переживаю.
Вам зараз шістнадцять років, і це такий тендітний вік закоханості, першого кохання. Чи є наразі у вас ваш обранець, чи вільне ваше серце?
Ну, закоханість є, можна сказати так. Боже, скільки ексклюзивів сьогодні відбудеться? Дуже багато цікавого. Так, закоханість є, можу сказати ось так.
Тобто ви в стосунках чи ні?
Так, можна сказати, мій одноліток – це така перша моя закоханість. Ось.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та не забувайте залишати свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!